День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 38 сантиметрів. У глибину по бильці диван займає 97 сантиметрів. Бильце дивану трішки закругленої форми. На бильцях дивану використовуються накладки з матеріалу МДФ колір венги. Така ж декоративна накладка йде по низу дивану. В одній бильці дивану є велика та містка ніша для зберігання речей. До комплекту дивану входить три великі подушки. В іншій бильці дивану є бар. Бильце прикрашено декоративною хромованою планкою. Принцип розкладання дивану – єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо знизу посадочне місце та видвигаємо його уперед. В дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. Штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цій модельці дивану 1 метр 47 сантиметрів на 1 метр 94 сантиметри. Наповнення дивану: пружинний блок, повість, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Обрати іншу тканину на диван чи обрати інший колір можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!